І, але ж, на жаль, ця тенденція, вона продовжується, коли рашисти е, збільшують свої угруповання на території південної, південного регіону і частини окупованої Запорізької області. Е, вони заселяють як будинки, так і приватні квартири, так і починають приїжджати нові гауляйтери. Зараз я кажу, що на цьому тижні приїхав новий гастролер, який є племінником Кадирова, і в місті, в місті обсуждають таке питання, що приїхав черговий смотрящий від Кадирова. Раніше це був якийсь там Мурат Саїдов, який контролював фінансові потоки і мародерство, і викрадення людей. Сьогодні це приїхав племінник Кадирова, який де юре був в Чечні міністром аграрної політики, а зараз приїхав до Мелітополя грабувати наше цивільне населення.
А і ще хотів вас детальніше попитати. От ви сказали про те, що з'являються нові гауляйтери, і, зокрема, що це ставленики Кадивр, Кадирова. А, а в чому, можливо, є розуміння, в чому інтерес саме Кадирова до цього регіону?
До пограбунку його інтерес. Ми ж пам'ятаємо, як були перші дні, перші дні окупації, перші місяці окупації, що робили саме кадирівці. Вони грабували підприємства, вони грабували склади, вони грабували магазини і під конвоєм кадирівців вивозили все з тимчасово окупованої території через а, тимчасово окупований Крим. Всі добре пам'ятають, коли вони з площадки в місті Мелітополі вкрали комбайни, а, а постачальник та володар цих комбайнів по джі пі ес побачив, що ці комбайни знаходяться безпосередньо вже в Чечні. Тож таки, таку саму мету вони і переслідують, і тут легко провести паралель. Якщо б він прислав чергового гауляйтера, свого племінника, який має відношення до аграрної галузі, то, звичайно, вони хочуть перш за все викрадати зерно в наших аграріїв, які сьогодні працюють на території тимчасово окупованої Запорізької області. Сьогодні майже не продається зернова продукція, тому що вона або викрадається, або забирається у борг, псевдоборг, але гроші ніхто не повертає.